У перший день після обрання папою Франциск відвідав базиліку Санта Марія Маджоре. В одній з чотирьох головних базилік Рима новообраний Папа Римський помолився Богородиці перед іконою Пресвятої Діви Марії, Спасительки Римського народу. Перший виїзд з Ватикану нового понтифіка відбувся у стилі кардинала Хорхе Маріо Берґольйо, дуже скромно. Франциска супроводжували речник Ватикану, отець Федеріко Ломбарді, двоє кардиналів та декілька інших служителів церкви. Аргентинець Хорхе Маріо Берґольйо відомий як консерватор, борець за соціальну справедливість та церковнослужитель, який веде дуже скромний спосіб життя. Обрання нового папи Франциска на площі Святого Петра у Ватикані у середу ввечері вітали близько двохсот тисяч вірян. Франциск також привітався зі сповідниками базиліки Санта Марія Маджоре та закликав їх бути милосердними і молитись за папу. Після молитви він повернувся до Ватикану. Інтронізація нового папи Римського, скоріш за все, відбудеться у вівторок, дев'ятнадцятого березня.